Полтавський обласний притулок "Любисток" розрахований на тимчасове перебування 50 дітей. На щастя, зараз спостерігається тенденція до зменшення кількості вихованців. І на сьогодні їх тут 18, розповідає директор закладу.
Це 18 доль, це складні долі, тут не буває простих випадків. Зараз поставлена задача і виконавчої влади, і обласної влади. <clears throat> Стоїть задача влаштовувати дітей до сімейних форм виховання.
Діти навчаються у відповідних вікових групах. Це дозволяє уникнути конфліктів між ними. Напередодні Великодня поздоровити вихованців завітав Іван Момот, голова обласної ради. Він пояснив, чому поздоровлення малечі розпочалося саме із цього закладу.
Тут проходять і соціальну адаптацію, і медичну адаптацію діти, які з різних причин сюди потрапляють.
Натомість діти продемонстрували свої таланти, декламували вірші, які вивчили у притулку, та виконали відомі українські пісні.